Кімната була теплою та охайною, з опущеними шторами і двома ввімкненими світильниками, один з яких був поряд неї, а інший біля порожнього крісла навпроти. У серванті позаду було дві високих склянки із содовою та віскі. Кубики льоду лежали у спеціальному відерці. Мері Мелоні чекала з роботи чоловіка. Час від часу вона дивилась на годинник, але у цьому не було й краплі роздратування. Вона це робила радше задля того, щоб знову й знову зігріти себе думкою, що з кожною хвилиною наближається час, коли він повернеться. Навколо неї і всього, чим вона займалася, повітря було начебто сповнене посмішок. А особливо цікавим та умиротвореним було те, як вона схиляла голову, нахиляючись над своїм шиттям. Її шкіра, хоч був вже шостий місяць, як вона носила дитину, набула дивовижного напівпрозорого відтінку, її уста були м'якими, а через погляд, що віднедавна став на диво безтурботним, очі здавалися більшими, начебто темнішими, ніж раніше. Коли годинник пробив за десять п'яту, вона прислухалася і лише кілька хвилин по тому, як завжди, вчасно почула знайомий звук колес на бруківці. Двері автомобіля, що, як завжди, голосно грюкнули, кроки повз вікно та ключ, що звучно повертався в замковій щілині. Щойно він війшов, вона відклала своє шиття, піднялася з крісла і попрямувала, аби поцілувати його. «Привіт, любий», – промовила вона. «Привіт», – відповів він. Вона взяла його плащ і повішала у спеціальну комірку, тоді, обминувши його, вона приготувала два звичних для них напої, міцніший для нього та слабший собі. Незабаром вона знову сиділа у своєму кріслі, схилившись над шиттям, а він вмостився навпроти, обома руками тримаючи високу склянку і потрясаючи кубиками льоду. Ці години вона завжди вважала блаженними. Вона добре знала, що він не любить розмовляти, допоки не осушить дна першої порції віскі. Зі свого боку їй вистачало просто сидіти поряд з ним після довгих годин у самотньому пустому будинку. Вона любила насолоджуватись його присутністю та ніжитись у відблиску його чоловічої сили, наче купаючись у теплих променях сонця. Вона любила його за те, як він входив у двері чи повільно, великими кроками тинявся кімнатою. Вона любила його глибокий, зосереджений погляд, а надто, коли він затримувався на ній. Кумедну форму його рота, особливо коли він не обмовлявся й словом про свою втому, залишаючись непорушним, допоки віскі не розслабить його. «Любий, ти втомився?»
Так, відповів він, втомився. В цей час він зробив дещо незвичне. Піднявши склянку, він одним ковтком осушив її, хоча в склянці була ще добра половина віскі. Хоча вона й не спостерігала за ним, але це було очевидно, з брязкання льоду об пусте дно склянки, коли він опустив руку. Тоді, опершись на своє велике крісло і начебто на хвилину завмерши, він піднявся і повільно попрямував за наступною порцією випивки. «Я принесу», – майже скрикнула вона, зірвавшись з крісла. «Присядь», – відказав він. Коли він повернувся, за темно-бурштиновим кольором склянки можна було впізнати, скільки віскі у ній. «Любий, принести тобі капці?» «Ні». Вона спостерігала, як він маленькими ковтками почав пити віскі, у якому було помітно вихор із специфічних бульбашок, що свідчив про явну міцність напою. «Я думаю, твоєму начальству має бути соромно, що полісмен твого віку все ще повинен цілісінький день ходити пішки». Він не відповів, тому вона знову взялася до шиття, але щоразу він підносив до губ віскі, їй було чутно брязкіт кубиків, що вдарялись об боки склянки. «Любий», – сказала вона, – «може мені принести трохи сиру? Сьогодні четвер, я не готувала нічого». «Ні», – відказав він. «Якщо ти надто втомлений, щоб піти кудись поїсти, ще зовсім не пізно, аби приготувати щось вдома. У морозильнику ще залишилось досить багато м'яса. Тобі й не треба буде підніматися, принесу його у самісіньке крісло». Її очі терпеливо чекали хоч якоїсь відповіді, усмішки чи найменшого кивка, але він залишався незворушним. У будь-якому випадку, продовжила вона, я все ж принесу для початку печива і трохи сиру. Я не хочу, сухо відповів він. Зніяковівши, вона посунулась у своєму кріслі, продовжуючи спостерігати за ним своїми великими виразними очима. Але тобі потрібно повечеряти. Мені не завдасть жодного клопоту приготувати щось. Мені було б навіть приємно зробити це для тебе. Наприклад, відбивні з ягнятини чи свинину, будь-що, що ти захочеш. Все майже готове, лежить у морозильнику. Забудь, сказав він. Але, любий, тобі слід поїсти, байдуже, хочеш ти чи ні. У будь-якому випадку я приготую хоч щось. Піднявшись з крісла, вона відклала шиття на стіл, посунувши його у бік лампи. «Сядь», – майже наказав він. «Просто присядь хоч на хвилину». Почувши це, їй стало дійсно страшно. «Ну ж бо», – продовжував він, – «присядь». Вона повільно опустилась назад у своє крісло, продовжуючи дивитись на нього своїми великими розгубленими очима. Він якраз допив другу порцію віскі і супився, начебто розглядаючи порожнє дно склянки. «Послухай», – почав він, – «я маю сказати тобі дещо».
У чому справа, любий? Щось трапилось? Він не ворухнувся й на дюйм, залишаючись сидіти з опущеною головою, ще й під таким кутом, що світло від лампи, що висіла поруч, спадало на верхню частину його обличчя, залишаючи підборіддя і рот у тіні. Вона помітила лише малесенький м'яз, що ворушився у кутику його лівого ока. «Я боюсь, це може стати шоком для тебе», – сказав він. «Я довго над цим думав, і єдине, що мені лишається зробити, це просто розповісти тобі все, як воно є. Сподіваюсь, ти не дуже нарікатимеш на мене». Тоді він розказав їй усе. Це не зайняло багато часу, не більше п'яти хвилин, протягом яких вона залишалася незворушною і спантеличеним, але водночас гордим виглядом, спостерігаючи, як з кожним словом він начебто віддаляється від неї. «Отже, тепер ти все знаєш», – додав він, – «і я розумію, що зараз далеко не найкращий час, щоб говорити про це, але в мене просто немає іншого виходу. Звичайно, я допомагатиму тобі фінансово, слідкуватиму, щоб про тебе добре дбали, але давай не будемо робити з мухи слона, принаймні, надіюсь, ти не будеш. Ти ж знаєш, як це може вплинути на мою кар'єру». Першим, що спало їй на думку, було просто-напросто не вірити у все, що він сказав. Адже, можливо, це все їй лише здалося, можливо, він і не говорив нічого, може, це все не більше, ніж плід її уяви. І якщо вона займеться звичайними справами і вдасть, що нічого не чула, то пізніше, прокинувшись, виявиться, що нічого й не трапилося. «Я приготую вечерю» – це було все, що їй вдалося прошепотіти, і цього разу він вже не намагався зупинити її. Прямуючи кімнатою, вона не відчувала ніг під собою. Тоді вона не відчувала абсолютно нічого, крім легкої нудоти та бажання блювати. Все, що вона робила, було начебто підсвідомим. Спустилася у підвал, вімкнути світло, приймаючи холод, у якому вона потягнула перше, що попало під руку. Вона підняла його перед собою, щоб краще розгледіти, а оскільки воно було загорнене у папір, вона негайно зняла обгортку і знову придивилася. Ягняча нога. Все правильно. Вони вечерятимуть саме нею. Вона понесла її сходами доверху, міцно тримаючи кінець обома руками, і, пройшовши вітальню, побачила його. Він стояв біля вікна, повернений спиною до неї. Тоді вона зупинилась. «Заради Бога», – почав він, почувши її кроки позаду себе, хоча й не повертаючись, – «не готуй для мене вечері, я йду». Якраз тоді Мері Мелоні просто підійшла до нього ззаду і, не зволікаючи, замахнулася величезною, замороженою ногою ягняти та із всієї сили опустила її на потилицю чоловіка.
Завдати настільки сильного удару вона могла б хіба що залізним ціпком. Вона позадкувала, ніби вичікуючи, адже кумедним було те, що після удару він ще залишався стояти десь чотири чи п'ять секунд, ледь похитуючись, і аж тоді гучно завалився на килим. Несамовитість гуркоту від його падіння і перекинутий маленький столик все ж привели її до тями. У такому стані, у переміжку з відчуттям байдужості та здивування, вона примружено дивилася на тіло, все ще міцно стискаючи цей безглуздий кусень м'яса обома руками. «Все гаразд», – сказала вона сама до себе, – «то я вбила його». Надзвичайно дивним було те, наскільки раціональним раптом став хід її думок. Вона почала мислити надзвичайно швидко. Як дружина слідчого, вона добре знала, яке покарання на неї чекає. Але все ж гаразд, тим паче їй якось байдуже. Фактично це стало навіть певним полегшенням для неї. З іншого боку, що буде з дитиною? Що говорять закони про вбивць, що носять ще не народжених дітей? Може, вони вбивають обох, і матір, і дитину? Чи зачекають, поки вона народиться? То що ж вони роблять? Мері Мелані цього не знала, і, безумовно, вона не була готова настільки сильно ризикувати. Вона занесла м'ясо на кухню, поклала його на сковорідку і, включивши духовку, заштовхнула всередину. Тоді, помивши руки, швидко побігла нагору до спальні. Вона сіла навпроти дзеркала, привела в порядок обличчя, трохи підфарбувалася і підвела губи, спробувала посміхнутися. Це вийшло досить своєрідно, спробувала знову. «Привіт, Сем!» – весело привіталася до дзеркала Мері, але голос також звучав якось дивно. «Я б хотіла трохи картоплі, Сем, і, може, ще банку бобів». Цього разу вийшло значно краще. Тепер вже і голос, і усмішка стали набагато природнішими. Вона ще трохи потренувалася, тоді швидко спустилася донизу, одягнула пальто і через задні двері вийшла через садок на вулицю. Тоді ще не було й шостої вечора, тому у продуктовому досі світилось. «Привіт, Сем!» – безтурботно привіталася Мері до чоловіка за касою. «Добрий вечір, місіс Мелані, як ви?» «Я б хотіла трохи картоплі, Сем, і давай ще банку бобів». Чоловік обернувся і дістав боби, що лежали на полиці позаду нього. «Патрік сказав, що він надто втомлений, щоб піти кудись поїсти», – сказала Мері, «хоч зазвичай ми ніколи не їмо дома по четвергах. От у нас не залишилось жодних овочів для вечері». «А як щодо м'яса, місіс Мелані?» «Ні, м'ясо у нас є. Я якраз вийняла з морозильника чудову ягнячу ногу». «О, тоді гаразд. Знаєш, Сем, я не дуже люблю готувати заморожені продукти, хоча цього разу ризикну».
Як думаєш, вийде? Як на мене, почав продавець, то різниця невелика. Дати вам оцієї картоплі з Огайо? Так, було б чудово. Ще щось? Запитав Сем, схиливши голову набік і дивлячись на неї. Як щодо десерту? Що плануєте подавати на десерт? Гм, а що б ти порадив, Сем? Чоловік обіг оком прилавок і сказав, як щодо великого і смачного кусня сирного пирога. Я точно знаю, що він його обожнює. Чудово, сказала вона, він буде в захваті. І коли все вже було запаковано і оплачено, вона одягнула свою найбільш безтурботну і милу усмішку і сказала, дякую, Сем, і добраніч. Добраніч, місіс Мелані, вам спасибі. Поспішаючи додому, вона намагалася переконати себе, що все, що вона робила в цю хвилину, це поверталася додому, де на неї чекав чоловік, для якого вона мала приготувати смачну вечерю, адже він, бідненький, щойно прийшов втомлений з роботи. Але якщо раптом, війшовши в кімнату, вона знайшла б щось незвичне, страшне, або навіть трагічне, то, безумовно, це просто до безпам'ятства шокувало нещасну жінку несамовитістю свого горя та жаху. Але зауважте, зараз вона дійсно не очікувала знайти дома будь-що підозріле. Вона просто йшла додому з овочами. Місіс Мелані у четвер ввечері йшла з овочами додому, щоб приготувати вечерю для свого чоловіка. Саме це вона й сказала собі. Роби все правильно й природно. Просто зроби так, щоб все було якнайбільш природно. Тоді не прийдеться робити будь-що інше. Тому, коли, війшовши на кухню через задні двері, вона мугикала собі під ніс якусь мелодію і посміхалась. «Патрік», – покликала чоловіка, – «як ти, любий?» Вона поклала пакет на стіл і попрямувала до вітальні. Аж тоді вона помітила його. Він лежав на підлозі із зігненими у колінах ногами і рукою, що вивернулася під вагою тіла. І для неї це дійсно було шоком. Вся її любов до чоловіка, вся відданість начебто наново прокинулись у ній. Вона підбігла до нього, впала навколішки поряд з тілом і почала ридати, просто заливаючись слізьми. Їй і не доводилось прикидатись. Кілька хвилин по тому вона підвелась і попрямувала до телефону. Вона добре пам'ятала номер поліцейського відділку, і коли на іншому боці лінії підняли трубку, вона скрикнула: «Швидше, швидше приїжджайте, Патрік мертвий!» Хто говорить? Місіс Мелані. То ви хочете сказати, що Патрік Мелані мертвий? Здається, так, я думаю, говорила Мері, хоч сльози душили її. Він лежить на підлозі, і, думаю, він мертвий. Все, «Вже виїжджаємо», – сказав полісмен. Машина прибула досить швидко, і коли вона відкрила центральні двері, у дім війшло двоє слідчих. Обох їх вона знала, фактично вона була знайома з майже всіма полісменами цієї дільниці. Тому як тільки Джек Нонан увійшов, вона кинулась йому на шию з істеричним плачем. Він обережно посадив її у крісло і приєднався до Омелі, свого напарника, який вже опустився на коліна поряд з тілом. «Він мертвий?» – скрикнула вона. «Боюсь, що так. Що саме трапилось?» Тоді вона коротко розповіла історію про те, як ходила за продуктами, а повернувшись, застала його вже мертвим посеред кімнати. Поки вона говорила, плакала і знову говорила, Нонан знайшов маленький клаптик застиглої крові на його потилиці. Він показав це Омелі, який відразу ж поспішив до телефону. Невдовзі дім почали наповнювати й інші люди. Спочатку лікар, потім ще двоє слідчих, одного з яких вона навіть знала по імені. Ще трохи згодом приїхав дільничний фотограф і зробив світлини мертвого тіла, за ним спеціаліст по відбитках пальців. Потім було ще багато шепоту, загальної метушні та бурмотіння навколо трупа, а слідчі все не змовкали, набридаючи своїми типовими, виснажливими питаннями, але весь час вони не забували бути з нею максимально приязними. А вона наново розповіла свою історію, цього разу починаючи з самого початку, коли Патрік тільки-но повернувся з роботи, вона була зайнята шиттям, а він був такий втомлений, що не хотів повечеряти деінде. Вона розповіла, як поклала м'ясо у духовку, що досі там готується, як вона вислизнула по овочі, як, повернувшись, застала його мертвим на підлозі. «Ви можете назвати нам ім'я продавця?» – поцікавився один із слідчих. Коли вона відповіла, він обернувся до іншого детектива, шепнув щось йому, і останній негайно ж залишив будинок, попрямувавши на вулицю. Через хвилин п'ятнадцять він повернувся вже з цілісіньким списаним аркушем. Тоді у кімнаті знову побільшало шепоту, але навіть крізь своє невгамовне схлипування вона все ж почула кілька сказаних шепотом фраз. Поводилась досить нормально, дуже бадьора, хотіла приготувати йому смачну вечерю. Боби, сирний пиріг, не може бути, щоб вона. Трохи згодом фотограф і лікар поїхали, прибули ще двоє і віднесли тіло на ношах. Тоді поїхав спеціаліст з відбитків пальців і залишилися тільки двоє слідчих та стільки ж полісменів. Всі вони були надзвичайно приязні до неї, а Джек Нонан навіть запропонував їй на якийсь час залишити цей дім, наприклад, поїхати до сестри, а якщо ні, то його власна дружина охоче прийме її на ніч. Мері відмовилась, вона не була в змозі поворухнутись і на дюйм свого крісла, і чи не дуже б заперечували вони, якщо б вона залишилася на місці, поки хоч трохи не прийде до тями. Тоді вона дійсно не почувала себе надто добре. Неправду, направду, не почувала.
Тоді, може, їй було б зручніше прилягти на ліжко? Запитав Джек Нунан. Вона знову відмовилася. Їй просто хотілося залишитися саме у тому кріслі, де вона сиділа, а трохи згодом, коли їй поліпшає, вона, ймовірно, знайде краще місце. Отже, вони залишили її саму і продовжували обшукувати будинок. Зрідка хтось із слідчих задавав їй питання. Іноді Джек Нунан намагався заговорити з нею, проходячи повз. Він сказав, що її чоловік був убитий ударом важкого тупого предмету у потилицю. Цілком ймовірно, що предмет був металевим. Вони шукали знаряддя вбивства. Звичайно, злочинець міг забрати його з собою, хоча з іншого боку міг викинути чи сховати будь-де у приміщенні. «Це доволі стара фабула», – сказав він. «Знайди знаряддя і вбивця у тебе в руках». Згодом один із слідчих підійшов і сів поряд з нею. Чи не спадав їй на думку будь-який предмет з домашнього побуту, що міг би бути використаний як знаряддя вбивства? Чи могла б вона глянути, чи нічого не зникло, до прикладу, великий гайковий ключ чи важка залізна ваза? Вона сказала, що у них не було жодних залізних ваз, а гайковий ключ, наприклад, за її словами, навряд чи в домі міг бути. Щось схоже могло бути хіба що у гаражі. Пошуки продовжилися. Вона знала, що назовні, у садку й навколо будинку були інші поліцейські, було чутно їх кроки, а інколи вона бачила полум'я смолоскипу, що виднілось через щілину між шторами. Вже було доволі пізно. Годинник, що стояв на каміні, пробив дев'яту, а четверо поліцейських, що все ще обшукували кімнати, були помітно втомленими і, здавалось, трохи роздратованими. «Джек», – вона прикликала слідчого, що черговий раз проходив повз, – «ти не міг би принести мені щось випити?» «Звичайно, я принесу. Ти маєш на увазі віскі?» «Так, якщо тобі не важко, зовсім трішки. Думаю, це хоч трохи збадьорить мене». Він подав їй склянку. «Чому ти не нальєш собі трохи?» – запитала вона. «Ти, мабуть, страшенно втомлений. Прошу, випий хоч трішки, ти був таким добрим до мене». «Що ж», – відповів він, – «це не настільки суворо заборонено. Я ж можу дозволити собі хоч кілька крапель, аби прийти до тями». З часом, під впливом наполегливих переконань Мері, і інші слідчі погодилися хильнути зайву чарку віскі. Тепер всі вони досить недолуго стояли навколо неї, начебто соромлячись самої її присутності, але все ще намагаючись хоч якось заспокоїти жінку. Вештаючись квартирою, сержант Нунан потрапив на кухню і, швидко вийшовши, гукнув до Мері. «Місіс Мелані, гляньте, у вашій духовці все ще готується м'ясо». «О, боженько, ваша правда», – зітхнула Мері. «Може, мені краще вимкнути її? О, це було б дуже уважно з твого боку, Джек, велике спасибі». А наступного разу, коли сержант повернувся в кімнату, вона глянула на нього своїми великими, темними, повними сліз очима і сказала: «Джеку, Так, окликнувся він, чи не був би ти таким добрим, точніше, і ти, і твої друзі, і не зробив би для мене невеличку послугу? Я можу спробувати, місіс Мелані. Що ж, почала вона, ви всі друзі мого бідолашного Патріка, ще й так стараєтесь знайти його вбивцю. Ви, мабуть, страшенно голодні, адже вечеря була вже досить давно, і я просто впевнена, що мій Патрік, хай спочиває у мирі, за жодних обставин не дозволив би відпустити вас з нашого дому, не забезпечивши всім вам найтеплішого, найпривітнішого прийому. То чому ж тоді вам не з'їсти цієї ягнятини з духовки, що приготується з хвилини на хвилину? Я не насмілюся й думати про таке, сказав сержант Нунан. Прошу вас, благала вона, прошу, з'їжте його. Особисто я не можу й дивитися на будь-що, а тим паче те, що було у будинку, коли він ще тут був. Але ви не зовсім не повинні хвилюватись через такі речі. Ви зробите мені величезну послугу, з'ївши це м'ясо, а пізніше ви можете знову братися за свою роботу. Після досить довгих сумнівів та вагань четверо полісменів все ж вирішили піти на кухню і зробити послугу і Мері, і собі, адже вже дійсно було пізно і всі вони були страшенно голодні. Жінка натомість залишилася в кімнаті, прислухаючись до їхніх глухих, недбалих голосів з повними їжею ротами. «Чарлі, може, візьмеш ще?» «Ні, краще залишити трохи їй». Але вона хоче, щоб ми його доїли, вона сама так сказала. Ми ж цим навіть робимо їй послугу. Гаразд, тоді мені ще трохи. Але ж яку до чорта велику палицю треба було мати цьому вбивці, щоб так звалити бідолашного Патріка, говорив один з них. За словами лікаря, череп був просто розтрощений на куски, наче здоровенною кувалдою. Тому знайти її має бути досить легко. Це я й мав на увазі. Хто б це не зробив, але було б цілковитим безглуздям носитися з нею більш, ніж вона потрібна. Хтось відригнув. Особисто я вважаю, що вона має бути десь тут, швидше всього у будинку. Цілком можливо, вона приспокійно лежить десь просто перед нашими носами. Як думаєш, Джек? А поряд, у вітальні, тихенько хихотіла Мері.